Усім привіт! Сьогодні у нас на відеогляді вкотре компанія miliboo зі своїм новим штативом вісімсот другий штатив алюмінієвий ем те те. Компанія miliboo, як завжди, ставиться дбайливо до своєї продукції. Як бачимо, штатив впакований в такий чохольчик. Чохол, він такої неспромокної тканини. Така тканина, ну я вам скажу. Вона така гарна, вона м'якенька, тобто вона не однослійна. Там поролонка є, все гарно зроблено. В комплектації йде такий прозорий пакетик, в пакетику два шестикутних ключика і один ключик, я навіть не знаю наскільки, не скажу вам, приблизно десь, ну, на двадцять. Десь так. дванадцять, ні, ну дванадцять мало. Десь на двадцять. шістнадцять-двадцять. Мануалочка йде англійською мовою і українською дублюється. Розпакували ми штативчик. Ось так він виглядає у мене в руках. Так, в складеному варіанті висота його дев'яносто один сантиметр. Вага його повністю складеному разом з чохлом шість кілограм двісті грам. От, е, максимальна висота один метр дев'яносто п'ять сантиметрів. Це дуже велико. Щас зараз якраз розкладемо і подивимось. Хочу звернути увагу на фіксатори. Фіксатори зроблені з такого міцного пластика. На вигляд вони, ну, не дешевий такий пластик, можна довіряти йому. Е, не розсипеться, принаймні пару раз, коли так його поклацаєш, він не розсипеться. Це добре, що він отак фіксує, дуже зручно. Непогано. Да, товщина стінок самих алюмінієвих, згідно виробнику, один і два міліметра. Погнали, зараз ми їх кожну так розкладемо. Я розклав тільки одну секцію. Зараз будемо пробувати ще вище підняти. Він же метр дев'яносто п'ять повинен бути. Ну, тиць, тиць, тиць. Ух ти, ніфіга собі. Ого. Ого. Щас я його зафіксую. Ну, щоб ви зрозуміли, це в розкладеному цьому він вигляді. <laughs> Метр дев'яносто п'ять. Це я ж навіть не знаю, це можна такий <laughs> кулемет ставити. О, такий здоровенний.
Ну, здоровий, так. Да. І, до речі, конструкція, я її розклав, і вона тримається міцно, ніде не люфтить. Хочу звернути вашу увагу, що тут така однофіксована, ну, одна фіксація, така поперечна, перетинка поперечина, можна на неї назвати. Така вона посередині штативу. От мені це дуже подобається. Чому плюсик в цьому? По-перше, ви штатив тоді можете поставити на нерівній поверхні. Вам не треба як оцей паучок внизу. Дуже тяжко оператору потім якось отак регулювати, якщо там ще якісь камінці, ці ямки, щоб виставити штатив. Це раз. По-друге, ну, буває, працюють оператори в дощ, багнюці, в кошарі там десь біля корів, на фермі і так далі. Вони приходиться ці здоровенні штативи, у яких паучок внизу стоїть, ставити, ну, скажімо так, не дуже чисту поверхню. От, потім її так ногою це складати, воно все там залишається, ну, неприємно. Тут, бачите, тільки три точки фіксації. І, до речі, замітив, що дуже швидко можна так взяти, перенести його. Ви нажали поперечно, раз і пішли. При такій великій висоті, метр дев'яносто п'ять, нагадую, цей штатив може витримувати до п'ятнадцяти кілограмів навантаження. Поперечина тут вона скручена болтиками, що є непогано, ви можете, якщо десь розхлябалося, піджати. Серцевина, вона тримається на закльопочках. Ну, можливо, це є і погано, бо, можливо, закльопочки з часом вилетять. Але це, я думаю, це дуже-дуже при великому юзанні. І якщо вже так це трапилося, е, можна буде замінити на ті ж самі болти. Але на перший вигляд воно тримається тут міцно. Таку висоту штатива я бачу вперше. І ось оператор також вперше бачить, і всі ми в шоці були. Але скажу так, це дуже є здоровенний плюс, і мене зрозуміють ті оператори, які знімають десь на фестивалях, або десь там їм треба в театрі, наприклад, де треба ну реально по, по, поверх голів підняти камеру, поставити і зазняти. Ну це ж взагалі класно. Плюс додається ручка, вона прикручується з лівої або з правої сторони. От якщо її прикрутити, а якщо взяти навіть дві ручки можна так прикрутити, то можна керувати камерою, П Т С-но камерою такого. От. А якщо ще велике скупчення людей велике, вам треба засняти когось там, десь отам, він отам далеко. Ну, ви представляєте собі, як ви це можете зробити? Навіть отак. Ну, це, звісно, треба мати трошки силу і камера, щоб там була, не важила кілограм п'ять, але все ж таки. Ну і на крайній випадок ще й відбиватися <laughs> можна цим штативом.
Це найвища його точка. Зараз ми найнижче спустимо. Найнижча у нього фіксація вісімдесят шість сантиметрів. Зараз ми акуратненько складемо його. Опа. Раз, фіксуємо. Дуже оп, швидко фіксується. І в нього так найнижча точка. Так от, вісімдесят шість сантиметрів. Найвища, нагадую, метр дев'яносто п'ять, найнижча вісімдесят шість сантиметрів. І ще замітив невеличкий нюансик, коли його складаєш, цей штатив, або розкладаєш, у нього є такі зазорчики, ось о, можна побачити під руку. Отак можна поставити руку. От, і коли бачите, воно не б'є по пальцям, не прищемляє. Це в деяких штативах якраз можна добре ж пальці прищемити. А тут о, немає цього. Оп. Якось так. Штативом можна буде користуватися взимку до мінус двадцяти градусів. Е, голова не замерзне, ну, мастило принаймні в ній, е, за даними виробника, не буде замерзати при цій температурі. На цьому штативі стоїть голова теж від компанії miliboo вісімсот два. В неї такі технічні характеристики. Максимальна вага до десяти кілограмів. Має вона можливість панорами триста шістдесят градусів, тут навіть є шкала. Також в неї є контрбаланс, чаша в неї сімдесят п'ять міліметрів. Ну, також має площадочку швидкоз'ємну. На цій площадці можна кріпити камерку під один четвертий або три восьмих дюйма. Має ще два отвори для ручки, яка входить в комплект. Можна її прикрутити з правої або з лівої сторони, як вам зручно, так легко одяглась. І от ми зараз бачимо, що в неї є навіть захист, так називаємо захист від дурня, ну, щоб камера не впала. От вона так добряче фіксується. Перепровіримо контрбаланс. Ну, от, наприклад. Бачимо, він є. Так, кут нахилу вперед до дев'яноста градусів, кут нахилу назад сімдесят градусів. Бульбашковий рівень знаходиться під таким прапорцем, зажимчиком. Він зелененьким висвітлює, його, скажімо так, в сутінках добряче видно. Цю вісімсот другу голову можна від'єднати від штативу, вона від'єднується, там викручується. Бачите, опа. І сюди можна буде поставити любу іншу голову з діаметром полусфери сімдесят п'ять міліметрів. Ну, також від виробника компанії miliboo є інші в них голови. А цю голову можна використовувати, от, наприклад, я зараз трошки наживлю. Тут здоровенний болтик, він так, оба, закручується, можна буде використовувати Ну, наприклад, <laughs> як варіант, десь використовувати в руках, тримати, не знаю, тут телефон чи маленький фотоапарат прицепити. Ну, бачите, я все рукою піджав, все ми можемо так робити, там, я не знаю, і так ходити, знімати. Це як варіант. Або також цю голову, якщо у вас є монопод від компанії miliboo, встановити цю голову на монопод. Отже, невеличкий висновочок щодо цього штативу шістсот другого алюмінієвого від компанії miliboo. Е, найперше, цей штатив е, знадобиться, не то що знадобиться, він повинен бути в П Т С-ках, ті, що знімають концерти, фестивалі, там е, спортивні події, його висота. Це дуже здоровенний плюс, маючи таку висоту метр дев'яносто п'ять. По-друге, це якість. Звісно, хтось скаже, там манфроти і так далі, тому подібне, вони краще. Але, повторюсь, за таку ціну, яку він зараз коштує, ну, і ви не знайдете, ну, стовідсотково не знайдете кращий штатив. Тим паче, він зроблений, ну, дуже якісно. По-третє, тут якісно вже зроблені фіксатори, і навіть є фіксатори, які фіксують самі секції, а також фіксатори, які фіксують складений сам штатив. Це важливо, особливо коли ти його перевозиш, перевозиш не в кофрі. До речі, буде десь отут посилання, де ми такі кліпси або крючечки доробляли самі в іншій моделі штатив miliboo. От їх там не вистачало, а в шістсот другому є. І наостанок порадувала комплектація. Окрім такої кількості ключиків, входить з цупкого такого матеріалу сам кофр. В комплектації мене лише здивувала наявність такого ключика ріжкового, накидного, можна сказати так, на сімнадцять. <laughs> Ми так з оператором е, не знайшли, де його застосувати, цей ключик. Ні, ну такий на сімнадцять, а я на початку казав, що він на двадцять. От на сімнадцять не знайшли, де застосовувати його в даному штативі, яку гайку відкручувати. Напишіть в коментарі, де можна цей ключик використати в цьому штативі. Це був невеличкий, коротесенький, манюпунький огляд штативу від компанії miliboo шістсот два А алюмінієвого. В свою чергу хочу подякувати компанії ті ві ес Service, а також компанії miliboo за наданий штатив на відеогляд. Підписуйся на мій канал, став лайки, вподобайки, пиши коменти. Все буде добре.